Лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози знай лили навчені люди, і лукаві Господню святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились, і мужа свята, горе вам на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать, і роде лютий і жестокий, во місто кроткого пророка царя вам повелів надать.